Дві теплі сорочки, халат, пара шкарпеток і зверху ще кімнатні капці. Лише так у холодних стінах рідної оселі Ярослава Адамівна може зігрітись. шістдесятисемирічна жінка щовечора, приходячи з прогулянки, змушена закутуватись, щоб не змерзнути. Бо через високу вартість газу старенька котел ще не вмикала.
Днем в двох халатах, а якщо дивлюсь телевізор або читаю, то тільки під покривалом. Я не, не можу без покривала. До п'яти годин ще температура така, чотирнадцять градусів, а вже після п'яти і особливо ночі температура в квартирі стає десять-дев'ять градусів. Тобто іноді буває, що на вулиці тепліше, як в квартирі чомусь.
Не дивлячись на холод у квартирі та мінус за вікном, принципова бабуся зізнається, швидше ходитиме у верхньому одязі, ніж заробить борги. Тому споживає рівно стільки блакитного палива, за скільки спроможна розрахуватися з пенсії у тисячу сімсот гривень. Підрахувала, використовує не більше десяти кубів на місяць на основні потреби, щоб прийняти душ та приготувати їсти.
Я ще ні разу не включала котел, тому що нема можливості його включити. А якщо мені платити по сім гривень вісімнадцять копійок, мені мої пенсії не хватить. Це, порахуйте, сто п'ятдесят, мені мої пенсії навіть на, на газ, не то, ні на світло, ні на воду, ні на що не хвататиме.
Жінка хоче оформити субсидію та не може зареєструвати газовий котел. Назбирала цілу купу документів та розібратися в усьому не сила, а оббивати пороги установ уже втомилася.
Субсидії не оформлюються. Раз в мене нема котла, акта на котла, значить в мене нема отоплення. Ну я вже стільки проходила до них.
У цьому ж під'їзді живе Ганна Іванівна. Їй пощастило більше. З оплатою комуналки допомагають діти. Розповідає, більшість її знайомих цьогоріч справді затягли паски. Максимально.
Мені ся видить, що теперішнім часом більша половина пенсіонерів буде мерзнути, а не грітися. Та і я ще опалення не включала теж, слава Богу, що ще тепла, тепло нам іще лим от що мороз. А так, Богу дякувати, один раз, коли дощ падав, один раз ми включали. На цьому людина ся старає економити.
Свої скромні пенсії вони витрачають на ліки, їжу, комуналку. Вони звикли економити на всьому. Але цьогорічний опалювальний сезон стане найважчим за останні роки. Сподіваються лише на погоду, бо з морозами для більшості літніх людей життя стане нестерпно холодним.